Так, друзі, всім привіт! Прийшла посилка до нас. Зараз побачите, що прийшло. Розпаковка. Посилка від дядька Олега з Франківська. Так. Отакі ліці. Такі ліці дядько Олег пошив. Ліцівки. А ліці тиво. А то там ми вже самі собі додаємо із парашутної стропи. Такі ліці, пас дав, аби не розтягувалася шкіра. І така червона шкіра, замовив спеціально, аби була червона. Тут на прыжки все зробив, аби не було на карабінах. Ще такі два недоузда пошив. Дві тройки. О, то вже мощнезні недоузди, такі, як мають бути. Бо ті польські трохи слабонькі. Тут шкіру дав, дає спеціально, аби менше діри розбивало. Робота бомбезна. Так що коментуйте. Всім удачі!